Доброго дня всім! Хочу вам запропонувати на продаж ось такий автомобіль. Це Renault Grand Scenic дві тисячі п'ятнадцятого року випуску. Автомобіль пригнаний з Англії. Так, так, саме з Англії. Ось таке авто. В досить гарному стані. Ці наклеїчки ми познімаємо. Це дитина понаклеїла всюди, <laughs> де тільки можна. Автомобіль має, звичайно, якісь мінімальні косметичні дефекти. Має декілька підкрасів. Але основна перевага цього автомобіля – це його пробіг. Пробіг зараз я вам продемонструю. Готові до будь-яких перевірок по пробігу. Пробіг автомобіля, зараз я вам покажу, п'ятдесят три тисячі двісті кілометрів. Пробіг оригінальний, будь-які перевірки, будь-який діагноз, обладнання. Він-код я надам, зможете перевірити по всім базам. Автомобіль куплений на аукціоні. Я думаю, також можна перевірити навіть по аукціону, коли він куплений, коли завезений. Вставочка оригінальна, не перешита. Оця. Навігація, карти України. Так, покажу він-код. Будь ласка. Він-код дублюючий англійський. Ось, все зроблено гарно. Перекинута панель з босешного сценіка. Ось. Е, в принципі, в принципі, все. Все інше рідне. От, все зроблено гарно. В принципі, в сценіку все робиться швидко і, і просто. Ось. Ось такий автомобіль. Дуже-дуже гарний стан. Двигун працює ідеально, він не митий. Працює кожна кнопочка. Звичайно, присутні дефекти, такі от як потертість на дисках колісних. Тут є царапка. Так, зараз ще покажу, має бути царапинка ось тут. Ляда фарбована. Царапинка є ось тут підкапана і ось тут. От. Безключовий доступ, семимісний варіант автомобіля. Покажу в багажнику його. Ось так виглядає поличка, все є. Все присутнє. Так, треба закрити. Ось так виглядає даний автомобіль. Він без граду, дах рівнесенький, вікна всі оригінальні, рідні. Так виглядає автомобіль. Двигунчик шепче, правда? Я думаю, фанати зрозуміють, оцінять справжній надійний К дев'ять К. Вікно оригінал, він-код, будь ласка.
Безключовий доступ працює, старт-стоп присутній. І салончик, зроблена хімчистка. Е, так, дзеркало заднього ходу з затемненням, двохзонний клімат-контроль, е, система вільні руки, Bluetooth. Ось. Тут вже бортовий на, в принципі, не нашій мові загарбницькій, але все ж мова інша є. Вся сервісна історія. За пробіг гарантуємо сто відсотків. От, ціна автомобіля буде говоритись виключно по телефону. Автомобіль буде продаватись по ціні вище, ніж ринковій, саме за пробігу. Ось тут якби вже людина має розуміти, за що вона платить гроші. Звичайно, присутній торг. От, кого буде цікавити, будь ласка, телефонуйте. Будемо домовлятись. Покажу також, як працює двигунчик. Так, тут у нас все гарно. Тут у нас отак виглядає, нічого не замінювалось. Покажу, як працює двигунчик. Кого буде цікавити, будь ласка, телефонуйте, звертайтесь, будемо домовлятись. Так, ось знайшов. Двигунчик не митий, працює суперово, антифриз чистенький, капот не кручений, болти. Ось такий чудовий сценік. Всім гарного дня!